Мені весна наснилась, Боже мій, як скучила за тою я порою, квітучою, п'янкою, молодою, посеред зим, печалей і завій. Ще снився травень, вимитий дощами, в порі цвітіння вишні білі-білі, і я сміюсь в квітучій заметілі, така мала й щаслива коло мами. Кудлатий кіт сопів в старих ірисах, десь линув спів маленької пташини, і всі тоді були ще з родини, і цілий світ у маминих нарцисах. Шовкòві трави лоскотали п'яти, п'янив нектар медового причастя. Ото і є, мабуть, найбільше щастя, коли вдається все те відчувати.